А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою «Світ документів, папок та архівів». Цю неперевершену колоритну панянку звати Оксана Романівна. Прогулянки рідним містом надихають її та сповнюють силами на цілий день. Сьогодні ж потрібно встигнути і в перукарню, і на курси французької мови. А між цим не забути випити ароматної кави з улюбленої кав'ярні.
Бабцю, а ви знаєте, що скоро буде Хеллоуін?
Це таке свято з гарбузами та жахіттями?
Ну так, ви ж обіцяли мені допомогти з костюмом.
Ой, зіронько, я звичайно, що тобі допоможу, але трішки пізніше. У мене тут
Як добре, що я виділила час між своїми іграми. Що у вас?
хочу спекти тобі тортик, але ніяк не знайду рецепт, що зберігала раніше.
Ага.
Та ще й мені понадсилали купу фотографій з нашої вистави, а деякі зовсім не відкриваються. Що то за кара небесна?
Дивно, бабусю. Ану, покажіть.
Ось яка халепа.
Ой. Ой-ой-ой. Я розкажу вам історію, яка відбувалась у холодну та похмуру осінь. Одна загадкова, але привітна бабуся не вміла сортувати та впорядковувати файли на своєму комп'ютері. Усе, що їй надсилали, вона зберігала на робочий стіл та могла годинами шукати необхідне. Копії її фотографій задурманювали свідомість та ще більше завантажували пам'ять. Архіви з документами ставали важкими головоломками, та всі її надії на відкриття руйнувались від кожної спроби ввести правильний пароль. Відчай та морок панували на жорстких дисках комп'ютера бабусі. І одного дня життя поділилось на до і після. Пам'ять на комп'ютері бабусі закінчилась, і вона прийшла користуватись моїм ноутбуком. А до вас вона ще не приходила? Чекайте її в гості. Можливо, це її крок.
Христинко, про що ти замислилась?
Ой, краще вам не знати цього. Пропоную якнайшвидше навести порядок на вашому комп'ютері.
А не підкажеш, з чого почати?
Зробимо окремі папки, і ви згрупуєте свої файли по категоріях. Також видалимо зайві документи.
Ой, давай по черзі, я тебе уважно слухаю.
Для зручності користування на комп'ютері чи ноутбуці передбачена можливість сортування_файлів. По-перше, ви маєте змогу розташувати документи у бажаному порядку за назвою, датою створення, розміром, типом тощо. Так, до прикладу, легше відшукати фотографію по конкретній даті завантаження на комп'ютер. По-друге, на кожному із жорстких дисків комп'ютера можна створювати папки, в яких окремо будуть розміщуватись бажані вами документи, фото чи відеоматеріали. Так ви будете швидше та легше орієнтуватись та знаходити потрібне за лічені хвилини.
Ось тепер вже значно краще. Все гарненько в окремих папочках.
Так. Ось же він, медовий торт.
Бабусю, роздрукуйте рецепт та й біжимо на кухню готувати.
А я думала, що перепишу.
Та ви що, не знаєте, що можна робити з документами?
Та знаю, напевно.
Електронний_документ – це документ, інформація в якому міститься в електронному форматі та може переглядатись за допомогою різних девайсів. Ви можете створювати, редагувати та видаляти такі документи на своєму комп'ютері та наповнювати їх довільною інформацією. Основною перевагою таких документів від рукописних є те, що ви можете змінювати візуальну форму та текст змісту необмежену кількість разів. Також електронні документи можна з легкістю надсилати будь-кому через мережу інтернет та за необхідністю роздруковувати.
Христинко, це ти?
Так, бабусю, це я.
Ой, як ти мене налякала. Будеш їсти тортик?
Буду, якщо пообіцяєте, що на вашому комп'ютері тепер буде все впорядковано.
Так, звичайно, ще й питаєш. Тепер в мене в комп'ютері стільки місця звільнилося. А може, ти ще мене навчиш завантажувати фільми?
Ох, ріжте тортик.